Овни, ви зараз господар становища. Захочете – караєте, захочете – милуєте. Ви притягуєте і зачаровуєте оточуючих. Вас неможливо не помітити. В даний час удача на вашому боці. Ви внутрішньо налаштовані на перетворення та духовне оновлення. Важливо тільки не зациклюватися на собі, приділіть увагу близьким. У п'ятницю ввечері намагайтеся відпочити, так як вихідні будуть наповнені подіями. Тільці, вам просто необхідно зараз твердо стояти на землі, не витати у хмарах та уникати незрозумілих ситуацій. Якщо ви щось обіцяєте, то обов'язково виконуйте, інакше вам просто перестануть вірити. Зараз хороший час для нових знайомств. Ви з легкістю зможете налагоджувати контакти, викликати прихильність до себе потрібних та цікавих людей. У вихідні близька людина порадує вас подарунками. Близнюки, тиждень пов'язаний з відпочинком, розслабленням, звільненням від метушні. Намагайтеся менше віддаватися роботі, займайтеся тільки необхідними справами, а все інше відкладіть на майбутнє. Починайте планувати довгі вихідні вже в середу. Рекомендується з'їздити за місто, зняти будиночок в якомусь тихому і приємному місці. Якщо немає можливості виїхати, сходіть в гості до друзів, відвідайте родичів, отримаєте задоволення від зустрічі з хорошими людьми. Діти порадують успіхами в навчанні. Раки, результати вашої роботи зможуть вас порадувати та принести моральне і навіть матеріальне задоволення. Тільки намагайтеся не з'ясовувати стосунки з діловими партнерами і начальством. На п'ятницю можна запланувати серйозну розмову зі старим другом або освідчення в коханні. Субота відмінно підходить для наукових досліджень та відкриттів. У неділю утримайтеся від великих покупок, але не сидіть у чотирьох стінах. Обов'язково відправляйтеся в кіно або на концерт. Леви, на цьому тижні доведеться скористатися резервами, але чи будуть це відкладені гроші або психологічна допомога друзів, зірки не уточнюють. У вівторок і середу вам доведеться багато спілкуватися, розмовляти на різні теми. Намагайтеся триматися впевнено, навіть якщо ви й невеликий фахівець у будь-якій області. Початок тижня в цілому буде досить клопітким, зате до вихідних ситуація владнається, і ви вдастеся повноцінному відпочинку в хорошій компанії. Діви, ви відчуєте прилив сил, відчуєте себе лідером. Правда, доведеться брати на себе і більше відповідальності. На роботі ці прояви абсолютно природні, а вдома краще проявляти терпіння та м'якість з близькими людьми. У середу варто заручитися підтримкою однодумців, перш ніж приступати до рішучих дій. У п'ятницю ви зможете блискуче впоратися з будь-якою ситуацією, а зірки обіцяють вам щось несподіване.
Терези, на цьому тижні вас чекає прилив сил і хороша працездатність. Однак є ризик надто закопатися в справах і забути про особисте життя, а цього близька людина вам може не пробачити. Сім'я не повинна постраждати від вашого прагнення весь час віддавати роботі. Вам варто проявити витримку і терпіння. У вихідні намагайтеся відвідати батьків і зробити подарунок мамі. Скорпіони, на цьому тижні вам не варто триматися занадто офіційно. У середу або в п'ятницю в неформальній обстановці ви зможете вирішити безліч питань, включаючи і досить значні проблеми. Перед вами можуть відкритися нові можливості. У четвер не варто багато базікати, навіть і без лихого умислу. І вже тим більше брати участь в інтригах та розносити плітки. Наприкінці тижня не афішуйте свої плани, дійте таємно, і удача буде на вашому боці. Стрільці, непогано б навести порядок і в паперах, і в голові, і в особистих відносинах. Розкладіть все по поличках та проаналізуйте, не віддавайтеся у владу почуттів та емоцій. У середу у вас може з'явитися можливість для сходження по кар'єрних сходах. У п'ятницю ймовірні яскраві події у вашому особистому житті. У неділю запросіть друзів у гості та порадуйте їх чимось смачним. Козироги, ви зараз у центрі уваги, повні сил та енергії. Однак справи чомусь складаються не найкращим чином. Таке буває. Потрібно просто довіритися плину часу і почекати позитивних змін. У вівторок і середу виявляться успішними ваші творчі починання. Не ставте начальству занадто багато питань, тому що чим більше їх виявиться, тим більшим обсягом роботи вас можуть навантажити. Дозвольте собі відпочинок у вихідні, вимкніть телефон і не стійте біля плити. Краще сходіть з коханою людиною в ресторан. Водолії, на цьому тижні ви можете отримати привабливу пропозицію, яка змінить ваше життя, або професійне, або особисте. У вівторок ймовірні знайомства з корисними людьми. З'явиться шанс знайти джерело додаткового заробітку. У спілкуванні з близькими людьми будьте максимально уважними. Сімейні проблеми будуть абсолютно зайвими. Натякніть вашому обранцеві, чим він міг би вас порадувати в свята. Риби, на цьому тижні на перший план вийде робота, можливі безліч важливих справ та несподіваних завдань. Від вас буде потрібно маса зусиль, щоб впоратися з ними. Зате й віддача буде немаленькою, можна розраховувати на велику премію. У п'ятницю вам повинні легко вдаватися справи, пов'язані з проявом особистої ініціативи та заповзятливості. У суботу вирушайте по магазинах, покупки будуть вдалими. У неділю відпочивайте і веселіться від душі.